Сьогодні в продаж залітає Renault Scenic чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і сім дизель на автоматі. сто двадцять кінських сил, двісті шість тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, передні, задні парктроніки, лінзована оптика, двадцяті легкосплавні диски, гума літо двадцять третього року. Повний безключовий доступ, автоскладування дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, комбінований салон, ви тільки зацініть ці сидіння, ці підголівники. Шкіряне мультикермо, двісті шість тисяч пробігу, датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, клімат, запуск кнопки, електростоянкове гальмо, контроль смуги, обмежувач швидкості, круїз-контроль, два ключики. Автомобіль в офігенному стані, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Знімаю зараз повний огляд на YouTube. Приходьте, оглядайте та забирайте цього красення.